Всім привіт! Знову в ефірі я, Наталя, бізнес-партнер компанії Пруве. Вітаю всіх, хто буде зі мною сьогодні в прямому ефірі і хто буде дивитися в записі. Приєднуйтесь і задавайте питання, якщо вам будуть у вас питання. Сьогодні я завжди розказую в прямих ефірах про продукцію компанії Пруве, про якісну натуральну продукцію. Багато людей приходить до мене з інтернету, замовляє, користується і всі дуже задоволені. А сьогодні я хочу розказати не про продукцію, а про те, як можна заробляти із компанії Пруве. Багато людей бояться мережевого бізнесу, але це дуже класний бізнес, в якому можна працювати як і офлайн, так і онлайн. Знаю, багато зараз є жінок, які от не працюють, наприклад. Вони не мають свого заробітку, вони живуть за рахунок там чоловіка, який заробляє, так, а може і не дуже сильно заробляє. Ось, але зараз такий час, що особливо в маленьких містах нема роботи або платять дуже мало. Це вчителі, лікарі, багато інших спеціальностей, де мінімальна зарплата. Або, наприклад, в магазинах торгують, і там взагалі якісь маленькі магазинчики, то там і по 5-6 тисяч, навіть менше мінімальної платять. Ось. Або дівчата, наприклад, в декреті сидять. Вони мають двоє чи троє дітей, вони фізично не можуть вийти на роботу, а живуть за рахунок чоловіка. І це все дуже тяжко, дуже тяжко це все тягнути і постійно думати, де взяти гроші на життя. Багато жінок знаю моїх знайомих, які поїхали і кажуть, я поїду до Польщі на заробітки. Ну, найближче і найлегше потрапити це до Польщі. Ну, це також, я була в Польщі на роботі, і я знаю, яка це дуже тяжка робота. Добре, якщо знайдете роботу по 8 годин, але більшість людей працює по 12 годин жінок, це важка робота, це рано встаєш 4:30 і до десь 6:30 приходиш додому, і тобі вже нічого не хочеться. Тобі хочеться тільки впасти на ліжко і відпочивати. Це дуже важко. А якщо повиїжджали жінки з дітьми, це взагалі це треба ж і дітей доглянути, і працювати. Це взагалі дуже, дуже важко.
Діти або ти маєш доглядати дітей, або вони самі по собі лишаються, так, в школах, в садочках, і тільки встигаєш їх ввечері забирати. Це дуже важко, і я це знаю, тому розказую вам. Або, наприклад, є люди, які втратили свій бізнес і також зараз не знають, що робити. Це мережевий, це якраз для них це дуже класний буде бізнес, тому що люди, які мають бізнес-мислення, вони дуже швидко виходять на високі рівні і починають заробляти більше навіть, ніж вони заробляли в звичайному бізнесі. Або б'юті-сфера, дівчата теж, ну що вони можуть там 4-5 клієнтів за день прийняти, так? Але ну, це обмежений заробіток, і більше, як би вони не старалися, більше вони не зможуть прийняти клієнтів. А в мережевому бізнесі тут може бути дохід безкінечний, дуже великі суми. Хтось заробляє $1000, а хтось і 10 тисяч. В Польщі вже, тому що це Пруве, це польська компанія, в Польщі вже є лідери, які заробляють 10 і більше тисяч доларів. І вони працюють з дому, вони працюють через інтернет і дуже задоволені своїм життям. Що може дати мережевий? Може дати заробіток. Ви можете заробляти на продажах 3-4 тисячі, і вам це може вистачить, і так буде добре. Можна будувати команду, і тоді ви будете заробляти набагато більше. Також, тому що одна людина не може досягти дуже високого рівня, а коли велика команда, то рівень набагато буде більший і, звичайно, більші виплати. Також можна отримати автобонус, тобто машину заробити в компанії, і компанія буде вам за неї заплатити, ви просто будете на ній задоволення їздити. Я теж хочу доробитися вже до того рівня, щоб мати свій автомобіль від компанії Пруве. І також те, чого немає в інших компаніях, у нас є пасивний дохід з 15%, це такий перший лідерський рівень, вже можна мати дохід від світового обороту. І чим більший рівень, тим більший дохід іде. Тобто це вже не залежить від того, скільки ви напрацювали, це залежить від всього обороту, який роблять по всій Європі партнери компанії.
Я знаю тільки одну компанію, де є такий дохід, але там дуже високий рівень треба досягнути, щоб мати такий дохід. А в нас вже з 15% дівчата отримують пасивний дохід у вигляді відсотків від світового товарообороту. Це просто унікальна пропозиція, якої більше немає в інших компаніях. І ви, якщо будете працювати, також можете досягти високих рівнів і мати свій пасивний дохід. Ну, на початку треба буде сильно попрацювати, там з півроку, напевно. Ніхто вам не скаже, що ви можете там, якщо вам розказують мережевому, що ви можете за місяць почати заробляти тисячі доларів, то хіба ви вже були в інших компаніях і просто перейдете в Пруве, так, тоді ви можете швидко піти в ріст. А якщо ви новачок, ви ще не знаєте, як працювати, то ви повинні навчитися, ви повинні розібратися в цьому всьому, і тоді піде ріст. Компанія Пруве і наші лідери дають навчання. Ми їздимо також до Польщі на зустрічі, на навчання. Постійний розвиток іде, постійний рух і постійні навчання, які дають ріст нашим партнерам. Ось щотижня у нас 1-2 зуми, де проводиться навчання для всіх партнерів. Тому мережевий це не тільки про заробіток, але ще й про розвиток, про подорожі, про автобонус. Це дуже класно. Як ви можете почати свій бізнес? Дуже просто. Ви реєструєтесь і отримуєте свій кабінет. Реєстрація безкоштовна, ви отримуєте свій інтернет-магазин, можна сказати. Безкоштовно, зразу зі всією продукцією, яка є, з доставкою ви все отримуєте готове. Ні про що вам не треба думати, ні про склад, ні про те, де взяти товар. Ваша робота полягає тільки в тому, щоб цей товар реалізовувати або реєструвати також людей, які будуть просто купувати вашу продукцію. А вам компанія за це буде нараховувати бонуси. Це ні до чого не зобов'язує. Якщо ви захочете бути просто клієнтом, то ви просто отримуєте свій кабінет і знижку 25% на всю продукцію. Навіть якщо ви купили тільки один продукт, у вас вже є знижка. А якщо ви хочете будувати бізнес, то ви отримуєте цю знижку, ви продаєте продукцію і цю знижку ви собі кладете в кишеню як заробіток, або реєструєте людей, будуєте команду, і від цього товарообороту вашої команди компанія платить вам бонуси. І це набагато більші гроші, ніж ви можете заробити на продажах. Тому Можна тільки продавати продукцію і заробляти на цьому, а можна будувати команду і також на цьому непогано заробляти. Хто боїться <laughs> починати такий бізнес, то дивіться, це ви, наприклад, йдете в магазин, купили щось в Єві, так, чи купили в якомусь іншому магазині. Прийшли, розказали своїй подружці про це, і подружка також пішла, купила. Єва отримала дохід від того, що ваші подружки пішли, купили, а ви що? А ви нічого не отримали. А якщо ви порекомендуєте продукцію компанії Пруве своїм друзям, знайомим, подружкам, а ці також розкажуть своїм друзям, своїм знайомим, привіт, то тоді вам за весь цей оборот, який вони зроблять, компанія заплатить відсоток. І це буде ваш заробіток. Тому що мережевий бізнес – це є бізнес рекомендацій. От недавно наша лідерка навіть купила, вона живе в Польщі, вона купила експрес-кофеварку, розказала в своїх сторіс про неї, як вона гарно працює, яка добра кава. 5 людей пішло, купило в Бедронці ці кофеварки. Заробила Бедронка, заробила фірма, яка це продавала, так, виготовила. А що заробила ця наша дівчина? Нічого, Бедронка їй за це не заплатила. А якщо ви будете рекомендувати продукцію компанії Пруве, то ви будете отримувати від всього, хто що купить, ви будете отримувати відсоток від компанії. І будете так заробляти. Це набагато краще, ніж рекомендувати продукцію різних магазинів і нічого за це не отримувати. І, між іншим, продукція компанії Пруве, вона виготовляється на заводі компанії. Вона не закупляється по різних там фірмах, ні, це все виготовляється на заводі компанії, де створюються всі формули, і потім воно відправляється, і відправляється воно зразу, наприклад, на український офіс. Все, завод і офіс український, більше нема ніяких посередників. А якщо в магазині продукція йде, то вона йде з заводу на одну гуртівню, потім ще на менші якісь гуртівні, тоді вона вже приїжджає в магазин. Ось, і не знати ще, якої якості в магазині ця продукція продається. А компанія Пруве тільки якісну продукцію виготовляє, і от зразу з заводу вона приїжджає на офіс, і є в нас дуже швидка доставка, за добу або дві можна отримати свою продукцію.
Ось, тому мережевий бізнес зараз дуже сильно розвивається. Навіть можна подивитися, от будь-який великий магазин візьміть, це все є мережа магазинів. І багато компаній зараз починають таким чином працювати. Навіть Монобанк, він також працює вже як мережева компанія, тому що приходять повідомлення, запросіть свого друга, і ви отримаєте за це гроші. Так само і мережеві компанії. Ви запрошуєте людей, вони собі вибирають якісь продукти, вони купляють ці продукти, а вам від цього йде відсоток. Ось, тому я думаю, що якщо в когось є бажання спробувати цю продукцію або спробувати наш бізнес, то запрошую вас, пишіть мені в приват, я вам розкажу, з чого почати, дам навчання, яке є в нашій компанії. Ну, треба буде це все вивчити, треба буде в це все вникнути, за один ефір так все не розкажеш. Але поступово дівчата за кілька місяців вже виходять на якісь досить нормальні рівні і заробляють від 8-10 тисяч гривень на початку, а далі, чим далі, тим більше виходить. Ось, тому, якщо вам цікаво, то пишіть мені в приват і будемо починати співпрацю, тому що працювати чи в Україні, чи за кордоном по 10-12 годин це дуже важко. На собі це все перевірила і найкраще це працювати з дому, пильнувати своїх дітей, не перероблятися важко і заробляти гроші. Ось так. Тому, кому цікаво, пишіть мені в приват, я всім відповім і почнемо роботу. Між іншим, це не тільки жіночий бізнес, як колись казали, в Польщі є дуже багато лідерів, чоловіків, які дуже добре працюють. А ще можу сказати, що я була в Польщі на семінарах і бачила нечуючих людей. Ціла команда приїжджала на цей семінар, нечуючих, з ними був перекладач. Навіть якщо ці люди не чують і не можуть розмовляти, вони все одно будують свій бізнес через інтернет, через своїх знайомих, з якими вони можуть спілкуватися. Ось. Також є люди з обмеженими можливостями, був хлопець на інвалідному кріслі. Він також будує бізнес. Ясно, що він не бігає з торбами по місті, не їздить на тому кріслі, але він працює і він свій бізнес розвиває.
Тому це, я думаю, найкраще. Привіт, Тоня. Думаю, це найкращий бізнес, тому що можна. От Тоня приєдналася до нас, мама в декреті, так, із трьома дітьми, яка працює через інтернет, яка заробляє. За один раз можна заробити 800 тисяч гривень, а декретних вона отримує 850 гривень. А 1000 гривень може заробити за одне замовлення і більше навіть, ніж заплатить держава. Тому не треба сподіватися на державу чи на когось, хто вам може допомогти в цьому, на якісь дитячі виплати. Ви можете самі на себе заробляти, не залежати ні від держави, ні від чоловіка, ні від родичів. Привіт. Ні від кого не залежати. Вже тепер не такі часи, коли жінки залежали від чоловіків. Тепер кожна жінка хоче мати свої гроші, заробляти на себе. І мережевий – це якраз той бізнес, який дає дуже великі можливості багато заробляти, їздити в подорожі, отримувати різні бонуси, подарунки і розвиватися. Ось. Тому, якщо вам цікаво, то пишіть мені в приват і почнемо працювати. Чим швидше почнете, тим швидше досягнете високих рівнів і високих заробітків. Все. Дякую всім, хто був зі мною на ефірі, хто буде дивитися. Є питання? Нема? Так, питань не було. Ну, тоді все, до нових зустрічей. Думайте, рішайтеся і починайте свою співпрацю з компанією Пруве. Це міжнародна компанія і у вас дуже великі можливості в ній. Все, до нових зустрічей і мирного дня. Па-па!